Hello and welcome to English with Love. Сьогодні я підготувала для вас дуже цікаві буквосполучення та правила їх читання. Почнемо з букви K, яка на початку слова перед буквою N не прочитується. Тобто буквосполучення KN на початку слова буде звучати як звук N. For example, knowledge – знання, knee – коліно, knot – вузол, knight – лицар. Наступне правило стосується букв W та R. На початку слова перед літерою R буква W не прочитуватиметься. Тобто буква сполучення WR на початку слова матиме звук R. For example, write – писати, wrong – неправильний, wrist – зап'ястя, wrapping – пакування, wrinkle – зморшка. І наостанок буквосполучення PH. PH завжди читатиметься як звук F. Sophisticated, pharmacy, photo, biography. That's it for today. Leave any comments below, hit the notification bells, subscribe to my YouTube channel, and share this video with your friends. Thank you for your attention. Take care, stay safe. Goodbye.